Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як же ж краще підвести підсумки року. Перший раз її спробувала у минулому році, і знаєте, результат мене дуже задовольнив. Тому в цьому році я вирішила не тільки сама її знову виконати, а ще й поділитися нею з вами. Це практика вдячностей. Знаєте, важливо писати вдячності не тільки кожного дня, а ще й писати вдячності за рік. Практика вдячностей дуже могутня. Вона лунає звідусіль. Усі блогери про неї говорять, усі експерти, усі духовні провідники. Але мені здається, навіть зараз не до кінця ще всі люди її виконують. Тому у цьому відео я хочу розкрити усе багатство, наскільки вона могутня, наскільки вона сильна і наскільки вона в позитивному ключі впливає на наше життя. Її можна виконувати двома етапами. Перше – це кожного дня прописувати список, за що я вдячний цьому дню. Сюди ви можете писати: я дякую за те, що я проснулась, я дякую за те, що я живу, я дякую за сонце на небі, я дякую за дощ, я дякую за те, що мені є що поїсти, я дякую за те, що в мене є здорові, рідні, близькі мені люди, я дякую за те, що вони в безпеці, я дякую, що я в безпеці, я дякую, що у мене є змога працювати, і цей список може бути безкінечний, бо насправді кожного дня є за що подякувати. І другий етап – це подякувати за рік. Зараз у нас закінчується 2023. Візьміть ручку і листок, можливо, у вас навіть є блокнот з практиками, і напишіть туди, за що я вдячний 23-му року. Хочу розібрати це на прикладі і показати вам свій щоденник та список вдячностей, який я прописувала в минулому році за 2022. Важкий рік для усіх, але, знаєте, відкривши його цього року і почитавши те, за що я дякувала, сльози на очі навертаються за то, наскільки це дійсно так і є. Ось так він виглядав. В першому пункті написано: «Дякую за те, що навчив цінувати час». Це просто, мені здається, найцінніше, що є зараз у кожної людини, це час. І ти не знаєш, скільки в тебе насправді його є. Твердження, як я дуже часто зараз чую, давайте жити сьогодні, ніби завтра не існує. От насправді це дуже страшний вираз, тому що він відразу наганяє такий страх, що ти не знаєш, за що хватати, що робити, тобі моторошно. Набагато краще, легше просто усвідомлювати те і жити зараз в моменті. Не жити минулим, як було все добре, так до коронавірусу, як було все добре до війни. Не жити майбутнім, як буде класно, так, коли все закінчиться. Бо насправді ми не впевнені до кінця, що буде далі. Зараз наступили інші часи, коли більшу кількість людей будуть виводити із зони комфорту, із цих рішень із логіки, а не від серця, через моторошні події. Тому давайте ми не будемо чекати, коли воно з нами станеться, а самі змотивуємо себе щось змінити у своєму житті, діяти так, як відчуває наше серце, а не як каже нам наш розум. Тому другий пункт, який я прописала у цьому щоденнику: дякую за те, що ти навчив жити сьогодні, а не в минулому і майбутньому. Весь сенс заключається у тому, щоб навчитися жити тут, навчитися жити в моменті і кайфувати від того, що ти маєш зараз, а не від того, що ти мав колись там, і від того, що ти колись там у майбутньому матимеш. Не ставити собі рамки: я буду щасливий тоді, коли там отримую те, так, я буду щасливий тоді, коли я буду там в таких умовах і так далі. Треба старатися шукати щастя тут у моменті. Ось зараз, так, я записую це відео, і я неймовірно щаслива передавати вам цю інформацію. Третій пункт, за що я дякувала у 2022 році, це дякую за те, що дав час побути з сім'єю. Я навіть тоді, мені здається, не усвідомлювала всю силу цих слів, тому що зараз так наша сім'я просто розкидана по всьому світу, по всій Україні, і я дійсно кожну хвилиночку я цінувала час, проведений із ними. Знаєте, який найголовніший секрет? Він заключається у тому, що коли ми вдячні від чистого і щирого серця за те, що відбувається у нашому житті, ми примножуємо ці блага, до нас приходить ще більше, тому що до людини, яка невдячна, в неї навпаки може так і забратися ще те, що є. Спочатку треба подякувати за те, що ти вже маєш, а далі бажати чогось більшого. Це, знаєте, такий лайфхак. В минулому році я сіла, прописала, за що я дякую, а потім далі прописала нові бажання. І я насправді не жартую, ось далі дивіться, у мене 100 бажань 2023 року, і те, що фіолетове, це те, що здійснилось. То як же ж виконувати цю практику вдячності? Найлегший спосіб – це взяти свій телефон, блокнот, відкрити свою галерею фотографій від січня 2023 року і просто переглядати так свою галерею, свої фотографії, все, що з вами відбувалося у житті. Ми маємо таку так звичку фіксувати все в телефоні і по порядку прописувати все те, за що ви вдячні. Сюди ми відносимо стан, наше здоров'я, наші якісь нові враження, все, що ми нове куштували, я не знаю, нові місця, в яких ми були. І взагалі речі, за які можна подякувати, це дякую за те, що я бачу, так, дякую за те, що в мене є руки-ноги, дякую за те, що я можу говорити, дякую за те, що в мене є так будинок і так далі. От все те, що ви маєте, подякуйте за це, тому що наступний пункт у нашому марафоні буде саме написати новий список цілей в наступний рік. І перш ніж його прописувати, треба відчути так цю вдячність за те, що ми отримали в цьому році. Ну і найголовніше, що хочеться зазначити, це якщо ви не вдячні, якщо у вас супротив внутрішній, вам не треба писати цей список, тому що Всесвіт зчитує не через наші букви, не через наші листи, а через наш стан. Прописуйте все тоді, коли у вас кайфовий стан. Створіть його для себе, якщо ви зараз відчуваєте там тривогу, страх. Включіть, не знаю, мантру на Ютубі, запаліть благовонія, і у вас уже зміниться трішки обстановка. А також можете включити улюблену музику, зробити собі чашку кави там чи чаю і сісти і прописати цей список. Хочу ще сказати вам те, що будьте готові витратити час. Сьогодні, я думаю, найлегша відеоінструкція. У нас всього є одне завдання – це написати цей же ж списочок. Діліться у коментарях, виконували ви цю практику раніше чи ні, і чи прописуєте ви список вдячностей кожного дня. Буде цікаво почитати і дивимося, <laughs> наскільки в нас ізобільне поле. Всім бажаю гарного дня. Вже пройшла середина грудня. Більшість завдань ми, надіюсь, з вами разом виконали. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб у вас усе здійснювалося і щоб ви жили у стані гармонії з собою. До наступних зустрічей!